Сьогодні ми знаходимося в Баррінгтоні, і ми робимо інспекцію за страхівкою за 2 години. Клейм ми зробили через вітер, не через град, а через вітер. І ось чому. Клієнтка говорила з іншою компанією, каже, прийшли хлопці, кажуть, да, був великий град, давай робити, давай робити. В неї дуже багато дерев навколо хати, як ви можете бачити. І дивіться, град, ну окей, от такого розміру град. Це правда, вона є на карті, тут град був. Тепер, бачите ось цей window screen, patio door screen? Це тоненька сіточка. Якщо б град був, він би пробив ці сіточки просто як решето. Тут ноль, там ноль, там ноль. Навколо хати повністю, всі window screens повністю ноль. Це означає, що навіть попри те, що вона є на карті, супер, якщо є, то є. Але страхові компанії теж не пальцем роблені. Вони скажуть, а як? Неможливо так, розумієте? Тому ми сьогодні робимо інспекцію, зв'язану з вітром, для того, щоб не здаватися дурачками, щоб бути reasonable і чесними за страховою компанією. Шанси на успіх тут у нас через вітер тільки 99%. Ми знаємо, що такий матеріал більше не продається. Ми знаємо, що цей колір уже вигорів за 27 років, скільки цей дах тут стоїть, і ми не зможемо знайти нічого подібного. Тому якщо страхова компанія дасть хоча б $1 на ремонт цього даху, то дах у нас в кишені без того, щоб, знаєте, тягнути кота за яйця і страхова компанія прийде і скаже, який град, ви про що? Ми навіть про град не говоримо. Тому, хочете правильну стратегію для того, щоб отримати дах від вашої страхової компанії, давайте знати, ми робимо це для всіх, робимо це і для вас, вам це не коштує нічого, все йде через страхівку.